Привіт! Всім привіт! Це мій влог. Вчора він був маленький і тихий.
Всім пока.
Зараз я в Аліни, вона от помила голову для влога. <laughs> Бомженетку. Коротше, вот так якось у нас перша година. Вот так. Я цілий день нічого не знімала. У нас тут таке рішення тупе. Ми такі йдемо з магазину. І я така питаю, куди ми йдемо? Він каже, прямо.
Куди нас дорога занесе? Ну, нас занесе вже з номер.
Так. Ні, коротше, а прямо то у нас виходить, якщо ми йдемо, там є поворот до нашої вулиці, і якщо йти прямо, то дорога до номера. І ми такі, о, йдемо вже з номер пішки. Ми цього разу без роверів йдемо пішки.
Куди?
Так, худаємо. Я вже та спонтанні рішення.
Куди дорога занесла?
Е, я, коротше, вже скачала програму для похудання. Зробила ці один день вправ. М, Тепер ходимо. Отак от. Головне, щоб барники нас не збили. Я жива! Хто вам сказав, що я мертва?
Я.
У мене тільки що Мося курила, якщо ви не знали. От вона курить. Тому що у нас є деяка штучка, одна така фіолетова. Ну я, я вам не буду на ютубі показувати. Можете переходити в телеграм-канал Дівчатка. Дівчатка біле сердечко. І
Воно так не пишеться, Юля, воно пишеться Аліна енд Джулі.
Аліна енд Джулі, або дів... і там зверху буде писати дівчатка. І там ви все побачите, все про нас.
Куди, Юля?
Куда?